Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
З найкращими побажаннями з вами знову Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Чи знаєте ви, що у світі певний відсоток татусів виховують не своїх дітей? Хоча у сучасному світі є багато способів, які допоможуть дізнатися, чи свою дитину ви виховуєте. Як правило, цим питанням стурбована чоловіча частина населення. І саме вам, чоловіки, ми сьогодні розкажемо, як отримати відповідь на питання «Чия дитина?». Ми розкажемо про методи, які вигадала сучасна наука. Отже, моральний аспект переплітається з юридичним. І далі ви дізнаєтеся, як встановити батьківство. Зверни увагу!
Яблуко падає недалеко від яблуні, проте інколи. Що ж робити, якщо кіндер виявився сюрпризом для батька? Не схожі батько із сином ані очима, ані характерами. Вже й люди сміються, чи ж не сусідський?
Отец ли я этих детей, то если поможет вот процедура выяснения на биологическом уровне, то тогда, возможно, к ней стоит прибегнуть.
Людину провести можна, генетику аж ніяк. Перш ніж зважитись на тест на батьківство, краще заздалегідь розібратися в можливих результатах. Дитина отримує 23 хромосоми від матері і 23 від батька. Кожна хромосома – це нитка ДНК, яка складається з локусів, а локус – з алелей. Один алель мами, другий тата, третього невластивого батькам бути не може. Якщо ж він є, батьківство виключене.
Суть методики ДНК состоит не только в их выявлении, но и потом подсчете, насколько вероятно, что вот этот вот частичка ДНК, аллель, попал именно от конкретного мужчины с этой популяции.
Експертиза дає 100% ні, але не може дати впевненого так. Адже частинки ДНК, спільні для батька і малечі, не унікальні і зустрічаються, зверни увагу, в інших чоловіків. Батьківство вважається майже доведеним при результаті 99,9%. Та що це означає?
Это говорит всего лишь о том, что на 1000 населения будет один такой человек с такими вот аллелями, как у этого исследуемого мужчины. Поэтому после запятой желательно получить как минимум 4 девятки, чтобы это был 1 на миллион.
Тож у Києві потенційних татусів 2000. Чоловіче, тебе ще не лякає перспектива мати стільки конкурентів? Якщо ні, приводь родину на ДНК-аналіз. У лабораторії візьмуть кров твою, малечину і матусину.
Это могут быть волосы, это могут быть ногти. То есть фактически самый различный биологический материал может быть применен.
Здаєш ти кров чи волосся, результат однаковий, але більшість медичних лабораторій працюють виключно з кров'ю. У Києві тільки дві погодяться на інший матеріал. Із нігтями і волоссям працюють також криміналістичні лабораторії, але в них роблять експертизу тільки на замовлення суду. Ми ж поки про приватні замовлення.
О результатах теста может быть проинформирован тот человек, который, в общем, производит заказ и производит оплату.
Ми довели суто біологічне батьківство задля власного заспокоєння. Якщо ж питання лежить у юридичній площині і ти не хочеш сплачувати аліменти чужій дитині, тут не обійтися без суду. Він призначить експертизу за фактом спірного батьківства, і саме за її висновком ти стаєш батьком або позбуваєшся цього статусу. Тут вже таки доведеться з'явитися втрьох.
Відповідач ухиляється від проведення судово-біологічної чи судово-генетичної експертизи, може бути судом призначен примусовий привід на цю експертизу.
Приватне звернення до медичної лабораторії юридичної сили немає. Тільки призначена судом експертиза вирішить долю твого батьківства. Проте, можливо, не одна біологія робить жінку матір'ю, а чоловіка батьком. Зверни увагу.
Не забувайте, що більш детальну інформацію щодо кожної теми можна отримати на сайті www.ramus.com.ua. Дивіться архіви програми «Зверни увагу» на Play Укрнет. Завтра вельми цікаві поради щодо ексклюзивного відпочинку і правильної витрати грошей. А з вами, як завжди, була програма «Зверни увагу» та я її ведуча Тетяна Рамус. До зустрічі!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.